П'ятирічна боротьба між різними гілками влади, ультиматум президента та довга конституційна ніч. двадцять сім років тому Верховна Рада України затвердила основний закон нашої держави. Детальніше про історичну подію у наступному сюжеті.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, через п'ять років після проголошення Україною незалежності, наша держава нарешті отримала Конституцію. Втім, основний закон країни народився у колі протистоянь та суперечностей між різними гілками влади.
На то було багато причин, головною з яких була боротьба за владу в Україні і різні бачення сценаріїв розвитку нашої держави. Тобто, кому має належати більше влади – президенту, уряду чи Верховній Раді України, скільки влади має бути в центрі, скільки на місцях. І всі ці питання вирішувалися дуже важко, тому що, крім всього іншого, внутрішніх наших проблем впливали і зовнішні фактори. Ну і так вийшло, що ми взяли такий антирекорд, ми стали, по-моєму, останньою з держав колишнього Радянського Союзу, який затвердили свою нову Конституцію.
Текст Конституції ухвалювали майже добу. Депутати голосували за окремі статті, тому що єдності серед народних обранців не було. Між комуністичними та демократичними силами точилася справжня боротьба. Проте, незважаючи на протистояння, депутатам таки вдалося затвердити основний закон країни та внести двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у скарбницю української історії.
Дай Бог, щоб війна закінчилася поскоріше, бо ну, не маємо Основний закон – це основний закон. Він є базою правовою для всього іншого законодавства України, і він є тим документом, на основі якого вирішуються всі правові колізії, які виникають в ході функціонування держави, взаємин гілок влади і взаємин громадян з державою. Ну і тому це було достатньо важливим моментом, і тому дійсно це історичний день, який вартує пам'яті і згадки.
У цей день, як ніколи, важливо пам'ятати, за що воюють та гинуть наші кращі сини і доньки. Саме тому у Чернівцях родичам загиблих воїнів, які героїчно захищали Україну у боях з російськими окупантами, вручили посмертні нагороди. Наталія Шилова втратила на війні чоловіка Василя Федоряка, який загинув, мужньо боронячи українські землі від ворога.
Як всі кажуть, дуже доброю людиною за нас. Він на фронті він служив з шістнадцятого року, ще пішов добровольцем. Так і залишився служити вже. Ну, буквально перші роки було ще нічого служба, якби це називалося службою, а потім вже стало таки важко. Коли їх перевели на Бахмут, Там вийшло, що взагалі вони на- май- майже і не були. Два дні він загинув.
Віктор Сеїтов – переселенець Херсонщини, поховав у Чернівцях свого брата Валерія Сеїтова, оскільки його рідне село наразі окупували росіяни.
Дуже, ну, хорошо, ну, добре, тому що прихистку живемо. То.
Загинув герой у боях з російськими військами у березні цього року.
Був доброзичливим і вірний своїй, своїй родині, Україні нашій. Ну, він вирішив піти з... Ну, пішов я служити, а потім він каже, ну, то есть, і я піду. Я кажу, брат, сиди вдома, не треба, ти ще молодий. Ну, він не послухав, каже, раз ти йдеш, то чим я буду вдома сидіти? Каже, я теж піду.
Саме українські військові наразі безстрашно протистоять ворогу та відвоюють кожен сантиметр нашої землі. Ціною власного життя вони захищають права і свободи, закарбовані у основному законі держави – Конституції. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.